Як Росія намагається дискредитувати українців у Європі?
Це впливає і на імідж як українців, і загалом як імідж України.
Які наративи є найбільш популярними і хто їх поширює?
Української нації взагалі там через кілька сотень років не буде як такої, і про неї навіть ніхто не згадає.
Ідеї нормалізації російської окупації, ідеї російського міру.
Чи впливає російська пропаганда на підтримку України з боку Європейського Союзу?
Україна, на жаль, майже рік перестала бути на перших шпальтах в газетах і в новинах.
І що показують соціологічні дослідження?
Дуже сильно підтримують, і це взагалі найвищі рейтинги.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У Сербії скасували показ фільму «20 днів у Маріуполі» українського журналіста Мстислава Чернова. Про це 17 жовтня повідомила Незалежна асоціація журналістів Сербії, яка засудила цей крок. Стрічку мали показати 11 жовтня у галереї «Модерн» у Центрі культури міста Лазареваца. У повідомленні асоціації сказано, що напередодні запланованого показу Сербська радикальна партія опублікувала на своєму сайті заяву, в якій закликала керівництво муніципалітету і Центру культури Лазареваца скасувати просування українського журналіста Мстислава Чернова і звернулася до компетентної влади із вимогою заборонити рекламу цього фільму будь-де у Сербії. Сербські журналісти зазначили, що радикали у цій країні підтримують Росію. Їх стурбувала начебто пропаганда вкрай антиросійського фільму, і вони задалися питанням, хто фінансує показ стрічки, адже він планувався безкоштовним. Незалежна асоціація сербських журналістів вважає поразкою те, що культурний центр піддався тиску політичної групи і вирішив прибрати зі свого репертуару український фільм. Зазначимо, що документальний фільм «20 днів у Маріуполі» воєнного кореспондента Мстислава Чернова представлятиме Україну на 96-й премії «Оскар» у номінації «Найкращий міжнародний повнометражний фільм». У травні цього року творці фільму за їхню роботу нагородили Пуліцерівською премією. В Україні стрічка стала найкасовішим документальним фільмом українського прокату, повідомляла компанія-дистриб'ютор «Артхаус Трафік». Отже, чому у Сербії скасували показ українського фільму про події у Маріуполі? У ситуації розбиралися наші колеги з Балканської служби «Радіо Свобода». Ось що вони нам розповіли.
Serbian Radical Party is extreme right, far right party.
Сербська радикальна партія – це екстремально права, ультраправа партія.
So there's nothing strange
Тож нічого дивного для них – вимагати заборону.
for them to request a ban.
The leader of that party is Vojislav Šešelj.
Лідер цієї партії Воїслав Шешель засуджений за воєнні злочини під час низки югославських воєн.
He's a convicted war criminal during Yugoslav wars. And when he got back from jail, he just continued spreading hate speech.
Коли він вийшов за ґрат, він продовжив розповсюджувати мову ворожнечі.
And now, since the Russian invasion has started, he, in his public statements, is supporting pro-Kremlin agenda.
І тепер, відколи почалося російське вторгнення, він у своїх публічних заявах підтримує прокремлівські наративи.
Great Russian influence in the media also has big influence on public opinion.
Є великий російський вплив у медіа. Також Росія має великий вплив на громадську думку, і ми бачимо, що опитування показують, що сербські громадяни різкі противники санкцій проти Росії.
And we can see that polls show that Serbian citizens are strongly against introducing sanctions against Russia.
Близько 2/3 проти антиросійських санкцій.
About 2/3 of people are against sanctions. And we also can see that even though Serbian authorities claim they support Ukrainian sovereignty and territorial integrity, they also are strongly against sanctions.
Ми також спостерігаємо, що навіть попри те, що сербська влада проголошує, що підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, вони теж категорично проти санкцій. Тож громадська думка збігається із діями уряду.
So public opinion is in the line of what the government does.
Українська режисерка, продюсерка, співзасновниця творчого об'єднання «Вавилон-13» Юлія Гонтарук знімає документальні та ігрові фільми, які стосуються війни з 2014 року. Вона розповіла новинам Приазов'я, що російська пропаганда, налаштована на закордонну аудиторію, має свій ефект.
Вони настільки це роблять тонко і пролазять, що ну, я не здивована взагалі. Абсолютно не здивована тому, що хочуть заборонити, абсолютно не здивована тому, що Оресту Дмитру Козацькому, де там в Іспанії теж виставку заборонили якісь проросійські налаштовані теж там культурні діячі. Ну, тобто я взагалі не здивована цьому, і в якійсь мірі, з одного боку, ну, можна сказати, що це успіх, <laughs> тому що, значить, ми, ну, значить, правильний посил, якщо вони хочуть, да, якщо йде протистояння, значить, правильний посил. З іншого боку, ну, треба лупати цю скалу, по-іншому не вийде. Це, як би зараз не говорили про там культурний фронт, економічний фронт і купу фронтів, але культурний фронт – це надзвичайно важливо. Тому треба боротися далі. Треба робити якомога більше показів за кордоном. Правда, це дуже важливо. І потрібно, щоб виїжджали автори, тому що одна справа просто показати фільм, інша справа, коли в тебе діалог з аудиторією.
Українські документальні фільми про війну сприймають як у Європі, так і у США переважно тепло і з розумінням. Втім, є випадки, коли відчувається байдужість, каже режисерка.
Весь минулий рік я їздила постійно за кордон.
Хоча не хотіла цього робити, бо в мене, якби я і на нуль їздила, а з фронту їхала там в Канни, умовно, на ту презентацію. То це було, звісно, для мене дуже важко переносити дві різні реальності просто. Ну, тобто я бачила, звісно, байдужість. Звісно, я бачила байдужість. Я бачила, мені розповідали про показ Мантаса, вже покійного Маріуполь 2, Маріуполіс 2, де француз заснув на показі, там вибухи, і він там прокинувся, і потім знову заснув. Ну, тобто, ти такий думаєш, як це можливо? Ну, тобто, це фільми про війну, як це можливо там заснути умовно, да? Ну, я відчувала, що є велика дистанція між нами. Я відчувала це, принаймні у Франції, я це точно відчувала. Але, знову ж таки, країни підтримують, європейські країни підтримують український кінематограф в контексті того, що і дають майданчики для проведення кінофестивалю. От в березні в мене була поїздка в Штати, і ми там теж показували українські фільми, робили покази. Теж аудиторія дуже тепло насправді сприймає. Звісно, для них ну, шок те, що вони бачать на екрані. І Україна, на жаль, вже там, ну, майже рік перестала бути на перших шпальтах в газетах і в новинах.
Росія знаходить різні способи, аби налаштовувати жителів країн Європи проти України та її громадян. Серед іншого, вони використовують групи підтримки та допомоги українським переселенцям, які залишили домівки через повномасштабне вторгнення Росії. До українців намагаються прив'язати образ нахабних нероб, які мандрують у пошуках високих соцвиплат. Про це повідомив Інститут масової інформації, який провів власний моніторинг соціальних мереж. Результати дослідження опублікували 20 жовтня. У цьому дослідженні сказано, що російські пропагандисти поширюють наративи про начебто небажання українців протистояти вторгненню Росії і необхідність примирення із Кремлем. Найбільш масово російські наративи просувають у групах допомоги українцям у Німеччині на платформах Facebook, Telegram і YouTube. Українців стали зображати тягарем для економіки країн, що їх приймають. Зокрема, поширюється повідомлення, що українці нібито не дуже хочуть працювати, бо і так отримують соціальні виплати. Також у соціальних мережах почали з'являтися дописи, в яких активно використовується термін «соціальний туризм». Українців намагаються змалювати не втікачами від війни, а туристами, які переїжджають із країни до країни, шукаючи де краще і де вищі суми соціальної допомоги, зазначено у матеріалі Інституту масової інформації.
Ми поспілкувалися із авторкою цього дослідження Тетяною Кавуненко. Вона розповіла, що є групи у соціальних мережах, які позиціонуються як такі, що допомагають українцям, але водночас у них поширюється мова ворожнечі.
Перший час, коли тільки українці приїхали, було дуже багато запитів саме з оформленням документів, допомоги з пошуком житла, і дуже багато було закидів, на що ви сюди їдете, якщо ви не знаєте мову. Тобто люди просили, наприклад, перекладача, мені потрібно сходити в якесь певне відомство державне, мені потрібен перекладач, або в мене є запис до лікаря, мені потрібен перекладач. Дуже було багато хейту, для чого ви їдете, якщо ви не знаєте іноземних мов. Це був перший момент. Далі почалися інші, скажімо так, просуватися наративи з приводу роботи, що українці ліниві, що українці сидять на соціалі, вони приїхали не тому, що в Україні війна і вони тікали від небезпеки, а вони шукають, де би краще і більше, скажімо так, отримати соцдопомоги. Українців знецінюють, кажучи про те, що ви можете взагалі тут робити, ви можете лише мити туалети або там працювати десь, умовно кажучи, прибиральниками. Тобто, і коли людина не працює, вона є не дуже хорошою, і коли вона шукає роботу, то теж тут є якби момент, за який можна зачепитися.
Також у соціальних мережах поширюють наратив про начебто невдячність українців європейцям, каже журналістка.
Ну, тобто це все базується навколо того, що українська нація як така не є, скажімо так, хорошою, роботящою, маючи навіть освіту, все одно ви тут нічого за кордоном не отримаєте, ніяку хорошу роботу ви не знайдете, їдьте додому. А далі з'являється ще один наратив, що оскільки дуже багато українців виїхало, і, скоріше за все, більша частина з них не повернеться, то української нації взагалі там через кілька сотень років не буде як такої, і про неї навіть ніхто не згадає. Тобто деякі оці наративи, вони настільки абсурдні, але саме от в цій абсурдності і є сенс. Тобто люди, які не, скажімо так, не в темі, особливо іноземці, які не дуже розбираються в цих всіх питаннях політичних та і в причинах, скажімо так, війни, вони це читають і сприймають як за чисту монету, тобто, що дійсно так і є. І, власне, це впливає і на імідж як українців, та як нації, і загалом як імідж України.
Метою поширення таких дописів є зменшення підтримки України і українців, переконана Тетяна Кавуненко.
Це і про підтримку біженців, це і про підтримку зброєю, амуніцією і так далі. Тобто ця пропаганда працює системно, вона працює по всім каналам, дуже часто, знову ж таки, від імені а-ля українців, тому що дуже часто є анонімні, до речі, це такий цікавий момент, дуже багато анонімних дописів, І перевірити також дуже складно, хто ця людина. Власне, результат це приносить в тому сенсі, що багато іноземців дійсно пишуть про те, що вони перестали або зовсім, або стали менше допомагати українцям, тому що це все працює насправді. І в цьому є дуже велика небезпека.
Крім того, одна із цілей російської пропаганди – це розсварити українців між собою, вважає медіаекспертка.
Поширюючи оці всі історії про те, що Львів безпечне місто, що ми не можемо прийняти всіх, давайте приймати тільки зі східних регіонів і так далі. Якщо це поширюється, багато людей в це включається. Не всі хочуть думати, насправді, звідки ноги ростуть, включається емоційне, і дійсно людина, наприклад, яка зі Сходу, з Маріуполя, з Бахмуту, вона втратила своє житло або втратила своїх рідних. Для неї це такий особистий емоційний момент, і вона може в це включатися, знову ж таки. Чи є українці, які не підтримують? Є, я називаю це теж жертвами російської пропаганди, вони є свого роду ретрансляторами. Тобто це люди, які жили, наприклад, більшу частину свого життя, слухаючи російське телебачення, читаючи російські новини, підтримуючи проросійських політиків. Ясно, що в голові в них відклалася одна картинка, і вони можуть це бачити по-своєму. І знову ж таки, оце все воно розпалює цю ворожнечу.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як російська пропаганда намагається вплинути на суспільну думку у країнах Європи щодо підтримки України і українців, і чи є такі намагання вдалими. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Кореспондентка Радіо Свобода у Брюсселі Олена Абрамович у коментарі новинам Приазов'я розповіла, що у Європейському Союзі є політичні сили, які пов'язують із Росією. Але вони у меншості і загалом не мають значного впливу.
Якщо навіть говорити про ЄС, можна, в принципі, орієнтуватися на опитування різних європейських служб, на статистику, яка була оприлюднена, і в цілому підтримка України продовжується, а підтримка українських біженців продовжується, попри те, що, наприклад, там зросли дуже сильно ціни на енергоносії, на комунальні послуги і так далі. Тобто це мало великий економічний вплив загалом, якби ця війна в Україні, і Росія намагалась, в принципі, розігнати цей сентимент. І, скажімо так, я навіть отримувала там переслані листи від членів Європарламенту, які показували, що їм приходить розсилка від певної політичної сили, що ось Ви платите, ну, там такий комікс, рахунок за газ, і за що я плачу, о господи, такі великі цифри, не переживайте, платиш за танки, типу там Україні. Ну і це було якби як насмішка, що насправді люди вас розводять, і ці рахунки за енергетику, це ви просто платите за зброю Україні, європейські політики вас використовують. Тобто такі наративи намагаються вкидатись, але я не відчуваю, що вони мають великий вплив, знову ж таки, зважаючи на те, про що свідчать соціальні опитування.
Останні дослідження, які проводили в ЄС, свідчать про те, що підтримка України в цілому і українців у Європі останнім часом виросла, розповідає журналістка.
У 2024 році в Євросоюзі будуть європейські вибори. А що це мається на увазі? Це будуть вибори, коли прості люди йдуть і голосують, і обирають депутатів, які будуть представляти їхню країну в ЄС. І, скажімо, перед цими виборами проводяться низка опитувань для того, щоб зрозуміти настрої громадян і настрої, якби, яку політику вони підтримують, яку ні, для того, щоб потім цю політику включати в свої передвиборчі програми. І от, власне, ось такі опитування населення Європейського Союзу, тобто людей, свідчать про те, що вони підтримують, дуже сильно підтримують, і це взагалі найвищі рейтинги, усі дії європейської влади пов'язані із Україною. Дуже підтримують прийом українських біженців, дуже підтримують надання зброї, надання коштів тощо, тощо.
Загалом українці гарно вливаються до європейського суспільства. Тому російській пропаганді складно просувати свої наративи, додала Олена Абрамович.
Коли ми говорили там навіть з місцевими журналістами і ну, з місцевими людьми, так, і навіть з <laughs> певними політиками, вони говорять про те, що російській пропаганді важко будувати ось ці страшилки про українців, бо українці, вони ментально більш наближені до європейців, вони візуально схожі на європейців, тобто їхній колір шкіри не відрізняється особливо, а релігія не відрізняється, тобто зовнішній вигляд не особливо відрізняється. І українці дуже гарно вливаються в європейське суспільство, і їх не так легко от просто на вулиці побачити, відділити, і за рахунок них не так легко створити ось цю напругу інакшості, бо зазвичай на чому працюють ці політичні сили і ці всі наративи? Вони шукають щось інше, інша релігія можна створити, ну, на цьому нерозумінні завжди можна створити якийсь наратив страху і якоїсь загрози і так далі. З українцями це не спрацьовує.
Видання «Реальна газета» 25 жовтня опублікувало розслідування про те, як Росія використовує у власній пропаганді іноземних студентів. У матеріалі сказано, що кількість молоді, яка приїздить на навчання до вишів Росії, збільшилася у рік повномасштабного вторгнення на тисячі, а цього року анонсують нове зростання набору. Видатки російського державного бюджету на навчання іноземних студентів також зросли. В умовах економічних санкцій, витрат на війну, інфляції, бюджетної кризи Росія все одно продовжує нарощувати зусилля з освіти іноземців.
Головний редактор реальної газети Андрій Діхтаренко розповів новинам Приазов'я, що Росія намагається залучати іноземну молодь до навчання також і на окупованих територіях.
Росіяни роблять все можливе для того, щоб залучати студентів з африканських країн, азійських країн, а навіть з Європи на окуповані території. Чому? Тому що самих цих іноземців використовують в якості пропаганди. Пропаганди того, що перше, що ніби Росія дійсно контролює окуповані території від Криму до Луганську, б, що вони там намагаються створити якісь безпечні умови, і в, головне, що іноземці, іноземні студенти таким чином легітимізують російську окупацію. З іншого боку, дійсно, іноземних студентів залучають до різних пропагандистських акцій, їм постійно розповідають про це, що це все частина Росії, і таким чином на майбутнє для цих студентів роблять все можливе для того, щоб коли вони будуть повертатися додому, до себе в ці свої власні країни, вони вже далі пропагували ідеї нормалізації російської окупації, ідеї російського міру і так далі.
Іноземних студентів заманюють дешевою вартістю навчання, розповідає журналіст.
Студенти приїжджають вчитися в Російську Федерацію, вони поступають в якийсь університет і, наприклад, змушені платити декілька тисяч доларів умовно на навчання за рік. А потім їм кажуть: ви знаєте, ви можете перевестися в університет в Донецьку чи в Луганську і будете платити двічі менше. Більш того, ви навіть можете туди не їздити. Ви будете там числитися, вони будуть зараховувати, що ви є студентом, відповідним чином звітувати, а ви потім на останній рік знову переведетеся кудись там в Петербург чи в Краснодар і отримаєте місцевий диплом. І от таким чином цих студентів здебільшого залучали на окуповані території. Ну і треба розуміти, що це так звані мертві душі. Тобто вони абсолютно формально приймають участь у навчанні і фізично вони майже не перебувають на окупованих територіях.
У такий спосіб Росія створює своїх агентів впливу на довгострокову перспективу, додав Андрій Діхтаренко.
Ця лояльність для Росії – це, скоріше, стратегія вдовгу, тобто це майбутня стратегія. Для Російської Федерації головне, щоб якомога більше майбутньої інтелігенції, майбутнього керівного апарату країн, людей, які є активними, які приймають участь у політиці, щоб вони так чи інакше пройшли російські виші і були під впливом російської пропаганди, російської ідеології. От є навіть випадки, ми про це теж написали, коли студент з Чехії навчався в Волгограді, З міста Пльзень. Він приїхав до себе в Чехію. В цьому місті Пльзень він став депутатом міської ради. Він фоткається на фоні бюстів Сталіну, він носить георгіївські стрічки, він розповідає, наскільки в Росії все краще, ніж в Європі. Ну і зараз він став місцевим політиком. Оце найідеальніший для Росії сценарій. Тобто вона використовує цих студентів, а далі їх дійсно як агентів впливу. І Росія прям про це пише в власних методичках, які вони поширюють для різних вишів.
Аналітик Стокгольмського центру дослідження Східної Європи Андреас Умланд розповів новинам Приазов'я, що наративи російської пропаганди у Європі суттєво не впливають на підтримку українців.
На відміну від біженців з інших країн, там, скажімо, з азійських країн, з Африки, у українських біженців відносно хороша репутація в Німеччині, вони інтегруються, багато з них вже працюють, і там немає ось цих принципових таких культурних розбіжностей, які є, скажімо, з біженцями з арабських країн. Наскільки я бачу, це в Німеччині, скажімо, або в Швеції, де я часто буваю, там є не тільки велика підтримка від держави, але і теж від населення. І як я вже казав, там багато цих українців, вони вже інтегровані в робочу силу, тобто вони вже працюють десь, вони ну, є учасниками якби громадянського життя, я би так сказав. І таким чином ця російська пропаганда, вона не працює стосовно цих біженців, і тут переважна симпатія від населення.
Присутність українців у Європі сприяє підтримці України, каже німецький політолог.
Ці люди, вони можуть щось розказувати про війну, про Україну. І ну, присутність стільки українців в Німеччині, вона змінила ось всю дискусію в Німеччині про Україну і теж про Росію, тому що є просто багато людей, які висловлюються стосовно цього. Тобто ці українські біженці, є багато там українських акцій в маленьких навіть містах в підтримку Україні. І це змінило, я би сказав так, громадянську атмосферу в багатьох містах. Особливо це стосується, мені здається, Східної Німеччини, тому що там завжди була велика підтримка для Росії, навіть для Путіна, і це зараз змінилось і теж в Східній Німеччині.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.